Шановні друзі, добрий день. Їдемо на об'єкт, веземо бетон. Сьогодні возимо бетон Бучанський район, Київська область. Поїдемо подивимося, що там твориться. Там теж будинки постраждали після окупації. Тут такі ось будиночки побудували. Уже, напевно, квартири роздають. До речі, про ліси. Всі ліси, які в передмісті Києва, перед Бучею, Гостомелем, Ірпенем, дуже красиві були. Та вони і зараз красиві. Гарно в них було до війни гуляти, гриби збирати. А зараз небезпечно. Ходити там, де не знаєш, дуже небезпечно, бо при наступі орків, які намагалися до Києва прорватися, то вони дуже багато тут різних пасток повиставляли. Можуть бути піхотні міни і розтяжки з гранатами. Так що будьте обережні, шановні друзі. Взагалі по лісам шастать зараз небезпечно. Їжджаємо в Ірпінь. Триває будівництво мосту. Той, що постраждав. А з отих дальніх житлових будинків окупанти намагалися Стріляти навздогін у ті машини по мирним жителям. Навіть по цій дорозі, що ми їдемо від Києва, люди намагались евакуюватися з окупації Ірпіня. Із отих теж будинків були навздогін постріли. А ось де майданчик, на якому лежать автомобілі складені, які залишилися побиті, згорівші в результаті бойових дій. Продовжується будівництво на вулиці Вокзальна, місто Буча. Такі будиночки. Уже дахи накрили металочерепицею. Такі симпатичні будиночки будуть. Вже закінчують процес будівництва. Дах зробили. Таким чином заливаємо сходи і мансарди. джі сі пі-шка. Трактор по пів баночки бере і потихеньку заливаємо. Так що будівництво продовжується, шановні друзі. Все буде Україна. Побудуємо всім житло. Тільки не все зразу. Машинки тяжко. Заїхала сюди на об'єкт. А тут бездоріжжя трохи мокрувато. Бетон важкий. Трошки ми підсіли на ґрунті. Ну нічого, будемо виїжджати. Якось.
Отак ми і працюємо. Приходиться міліметри брати до даху, щоб не понівечити нічого. Оператор екскаватора працює добре. І хлопці з лопатами теж непогано. Майже тонну бере гідравлікою. Багато не можна. В кубові на вагу дві тисячі чотириста тонни в кубові бетону, а трактор бере пів баночки, це десь тонна, тонна двісті. І так потихеньку вивантажуємо. А ось де майбутній новенький будиночок. Підготували ще для фундамента опалубу досками і поліетиленом. Такі форми будемо заливати, там буде фундамент, а потім будуть гнати стіни. Працюємо. Приїхала делегація якась, на канал знімають. Мабуть, буде в новинах. Отакі парканчики новенькі будуть. Отак ми і працюємо, шановні друзі.
Відбудовуємо будиночки. Часу не гаємо. Такі будиночки у нас новенькі вже. Поштукатурені, з дахами, з мансардами. О, такі о. Шикарні. Хлопці працюють плідно. Над такими інвентарями ми працюємо. А лопата спеціально зигнута для того, щоб гребти бетон. Такі будуть мансардочки. А це працює лазерний рівень. І по такому рівню хлопці готують свої конструкції. А цей будинок постраждав за рахунок вибуху. Окупанти стріляли по будинкам, по верхнім поверхам для того, щоб забезпечити собі рух в сторону міста Києва. І тому всі верхні поверхи вони намагалися прострілювати із своїх танків, БТРів.
І таким чином один цей будинок постраждав від вибухової хвилі. Був вибух, залетів снаряд, а також мансарда постраждала. Повилітали вікна всі. Нічого, ми і цей відбудуємо. Буде як новий. Буде отакий, як оцей. Гарний, красивий, з новим дахом, з вікнами. Все буде добре. Ось за такою програмою працюють хлопці наші. А це наша машина ще одна приїхала. Водій Андрейка. Андрюшка! Помахай ручкою. На цьому ми нашу працю на сьогодні закінчуємо, шановні друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ми будемо далі працювати на відновлення нашої України. Перемога буде за нами, шановні друзі. Все буде Україна. До нових зустрічей.